Привіт! Ну що, вітаю вас в новому відео. І хочу, знаєте, про що розказати? Продовжити розказувати попереднє відео про енергію. Тому що прийшов мені один коментар, що Діма, ну ти став біля хвиль, там, розказав про енергію, що у природи класна енергія, треба заряджатися. Це і так всім зрозуміло. А яка в тебе особиста історія та який зміст, що ти хотів більш глибоко донести? Тому що, знаєте, я зрозумів, загалом перший місяць у цих всіх знімань, що я робив, викладав відео, це був для мене певний тест і певний експеримент відпрацювати навичку і зрозуміти, як це робити ось на природі, посеред вулиці, де їздять машини, гавкають собаки, гуляють там люди чи ще щось. Як зараз там вітер знов великий підіймається, але загалом мене повинно бути чутно гарно. Тому, можливо, прямо з цього відео вони будуть більш змістовні, структуровані, а можливо і більш довгі. Бачите, я навіть собі нотатки зробив. Тобто це буде якийсь трошки інший формат. Ось наступні 30 днів хочу спробувати знімати з підготовкою, тому що до цього була, знаєте, тільки імпровізація. Тобто там щось побачив, щось стрільнуло в голову і я зняв. Тому мені, ну, доречно якісь коментарі приходили, прилітали, як я кажу, що Діма, ну не розкриваєш ти зміст, не вистачає глибини. Так ось, давайте поговоримо про енергію. Точніше, не те, що прям поговоримо. Захочете, напишіть коментарі, не захочете, просто послухайте мою історію.